Нацгвардієць Василь Курилович втратив обидві ноги під час звільнення Роботиного. Він проходить реабілітацію у Львові. Каже, вперше бере участь у забігу на сімдесят метрів.
Перебуваючи на реабілітації в Незламних, я завжди беру участь у всяких таких, ну, подібних акціях.
Третє місце, дівчата, Роксана Бондаренко. Оплески, друзі.
Просто розвіюєшся, забуваєш про ці, про війну, ну, трішки забуваєшся, бо так, бо війна не забудеться, певно, мені здається, ж ніколи.
Роксана Бондаренко. Роксана Бондаренко, третє місце. Чи є? Пані Роксана піднімається на сцену.
І це. І група підтримки в мене приїхала, дружина, син, донечка там є.
Красуня, спортсменка, активна.
Ветеран Михайло Юрчук також пацієнт реабілітаційного центру. Каже, що бере участь на знак підтримки побратимів.
Беру участь вперше, довго не готувався, тому що збираюся пройти всього лише сімдесят метрів ветеранську дистанцію. Наразі немає бігового протеза, бігати не бігаю наразі. Дружина буде вболівати за мене на цій нелегкій дистанції.
Поранені військовослужбовці взяли участь у забігу подяки на найкоротшу дистанцію благодійного напівмарафону «Не зупиняйся!». Крім ветеранів, у ньому взяли участь і цивільні. Студент Олександр пробіг дистанцію десять кілометрів.
Я тут вперше. Я не очікував, що настільки багато підтримки, просто звідусіль люди кричать, типу там давай, давай. Ну, дуже-дуже прикольно. І у зв'язку з цим я пробіг за сорок вісім хвилин, менше сорока восьми. Я, типу, шокований. Я не, не знаю, чи на звичайному тренуванні я би так зміг.
Організувала напівмарафон одна з найбільших логістичних компаній України. Забіг був на дистанції у двадцять один, десять та п'ять кілометрів.
Сьогодні три тисячі бігунів вийшло на старт як офлайн, так і онлайн, для того, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям, які захищають незалежність та свободу нашої країни щодня. Всі кошти, які ми зібрали від стартових внесків, ми перераховуємо на благодійний а, центр а, «Не зупиняйся», на реабілітацію захисників. два мільйони гривень ми перерахували, вже перераховуємо завтра на реабілітацію захисників.
За словами Інни Поперешнюк, у забігу протягом двох днів взяли участь дорослі та діти. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.